З початком війни культурний напрям, він набув нових сенсів, нових значень для нашого народу, для нашої держави. І ми вирішили, що підтримка проєктів, які асоціюються з зміцненням української ідентичності, з підтримкою української культури, тому що до повномасштабної війни, ну давайте відверто, ми її підтримували, а зараз ми вже говоримо про те, що нам потрібно формувати розвиткові програми, тому що <clears throat> той же самий Черчилль, вже фраза всім відома, що без культури не буде держави, це те, заради чого ми подібні проекти, як сьогодні Марія Пилипчак представляє свої надбання творчі і проводить майстер-класи, вони направлені на те, аби людей консолідувати, людей підтримувати, але і ми даємо таким проектам, таким творам, як у Марії Пилипчак, розвитковий характер.
Взагалі, я особисто цікавлюся українським фольклором давно, тому що у мене двоє маленьких діток, ну вже вони не маленькі, але колись були маленькі. Я сама закінчила музичну школу, і я її ніколи не любила, можна сказати, що я її там ненавиділа. І я познайомилася з людиною, яка знає Марію Пилипчак по її книжкам. Вона з цих книжок вчила нас колискових, скоромовок. Я бачила, як мої діти розвиваються, як їм це подобається і як це подобається мені. Я в собі ніби відкрила музичність, яку якби мала здобути за допомогою музичної школи, але я її не здобула. Але то було вже давно, діти виросли, просто в мене залишились ще книжки Марії Пилипчак. Я часто люблю купувати їх, дарувати. От Павлу дарувала на день народження книжку Грайлика. От, і якось це вже співпало з тим, вже коли війна почалася, і ми, як фонд, як вся наша команда, і кожен українець почали переосмислювати свою ідентичність. Тобто українці ми чи ні? А хто такі українці, на якій музиці українці живуть, які фільми дивляться, про що вони думають, яка історія. Все це окутало кожного справжнього українця. І от нам на очі попали ці книжки, мені, команді, Юрію Федоровичу Мельнику, це голова наглядової ради МХП «Громаді». І виникла ідея такі посібники відновити, зробити додатковий тираж. Ми зв'язалися з Марією Пилипчак, і ви знаєте, вона сьогодні розповідала, що вона вже до кого не зверталася, ніхто не бачив цінність в тому, щоб перевидати цю книжку. А ми, навпаки, так ініціативно запропонували це зробити.
Попередньо спитавши, чи цікаво це буде в музичних школах, чи це затребувано в дитячих садочках. І ми таку широку підтримку отримали, щоб зробити цей проект.
Керую 37 років дитячим фольклорним ансамблем «Цвітень» при хорі «Вірьовки» вже 37 років. І ми на цьому просторі були в 86-му році, коли ще совітська власть гуляла і дуже лімітувала і обрізала, що ми можемо співати. Мені повезло, тому що я на той час була хормейстер хору «Вірьовки», і якось мене дах цієї організації трошки не так активно, ну, а Авдієвський кожні 3 місяці казав: «Зайди, Марія, на тебе знову анонімку написали». І писали ж свої, так як і сьогодні закладують ППО свої, так і то все свої писали ті, хто зі мною в рідний хір «Вірьовки» ходили, розумієте? Тому тут ілюзій немає. Це ті самі люди, яких треба було. Я до дитячого колективу мала 10 років при хорі дорослу фольклорну групу, з якою успішно по гастролям в Америці була, і де ми співали пласти маловідомої спадщини, оскільки я в експедиції 35 років зібрала в фонограм архіву 5000 пісень, і планомірно видаються збірки, видала 10 збірок, і весь час мені треба було шукати людей, які б допомогли видати, а видавали ми все власним коштом. І що цікаво, я була у всіх міністрів освіти і культури, у всіх, оскільки я член спілки, я на композиторів і Всеукраїнської музичної, і старший науковий працівник Академії наук Інституту фольклору і етнографії. І постійно відкривала рота на всіх зборах і казала, що дивіться, ми дійдемо в культурі до того моменту, що буде пустиня Сахара, тому що кращі виїжджають, лишаються ті, які не можуть на Заході реалізуватися. Ну, є якийсь процент, які з музикантів, які виїжджають за кордон і там в Макдональдсах працюють, такий є процент. Але професійні музиканти серйозного гатунку, повірте, у мене власних троє дітей, весь колектив повних дітей, які лауреати міжнародних конкурсів, вони, маючи таку професію, хочуть отримувати гідну зарплату. Тому що дитина моя сидить на горшку в 5 років, і вона вже грає на скрипці або займається професійно, серйозно, тому що в Києві нема сенсу бути останнім легіонером, і там конкуренція висока. В результаті школа Лисенко, консерваторія, бажано за кордоном, тому що у нас вже, ну, треба правді в очі дивитися, у нас вже зараз нема кому викладати. Я їхала в Закарпаття в поїзді з викладачем Богомольця, який сказав: тих, кого я зараз вчу, я б у них не лікувався. Розумієте? Це у всіх сферах так, ви дуже добре знаєте. Але між тим, нинішній час, і я на каналі «Культура» неодноразово роки був позаштатний працівник телебачення, була постійно, я постійно казала про те, що смаки нинішніх дітей визначатимуть рівень культури завтра. Те, що ми в них сьогодні посіємо, і це відповідальність всіх нас з вами, що ми сіємо. Тому що правильно сказала пані Тетяна, той субпродукт, який ми маємо в дитячих садочках, типа «Галя по садочку ходила, в полі береза стояла», вот это все, вот этой дурні до сих пір багато.
Все рівно багато. А це залежить від смаків керівника, який не хоче розвиватися. Давайте дивитися правді в очі. Результат буває тільки тоді, коли людина вміє, може і хоче. Вміє, може і хоче. Значить, вміє, це значить, є хороший вчитель, який може навчити. Може, це природні дані і хоче. У нас дуже багато фахівців, які можуть і вміють, але не хочуть. Тому що і починається мотивація. Ой, там малі гроші. З дітьми може працювати тільки той, хто не може без цього працювати. Не може бути. У мене є в хорі «Вірьовки» мої колеги, що поспівали 30 років в хорі, потім, ой, давайте з діточками гратися. Нічого не вийде. Не вийде. До зустрічі з дітьми треба готуватися. Розумієте? І готуватися професійно. Є маса інноваційних програм за кордоном. Я переклала методику, яку в ЮНЕСКО прийнято за основу як виховання, основи виховання, яку започаткував Золтан Кодай. Я переклала її з угорської, по ній працюю вже багато років. Є система навчання ритму, індійська система Конокол, по якій теж півсвіту працює. Ми до сих пір в школах працюємо раз і два і. І коли хтось, підніміть руки, хто фортепіано викладає або грає на фортепіано, всі грають на фортепіано. Збірничок, перший збірничок за перший клас, перші дві сторіночки, дві четверті, далі йде «Ой ти, дівчино заручена» на три восьмі. Питаю дитину, ну і в дві четверті було раз і, два і, бо восьмими, а далі раз, два, три. Чого раз, два, три? Що таке одиниця і? Я провела багато цих семінарів по ритму і питаю, хто мені може пояснити, що таке одиниця і? На мене дивляться викладачі дипломовані, яким в голову не приходить щось змінити, бо це неправильно. Я як член спілки постійно в видавництві музичної України була консультантом і кажу, давайте щось міняти, репертуар або методику навчання ритму, що, власне, і виникла в мене проблема за ці роки створення книжки по ритму. Тому що це ключ цьому ритму. І зараз будемо з вами працювати. Я не прийшла розказувати вам тут, як жити і що у нас недобре. Я прийшла розказати, як можна вилікувати ці проблеми. Тому що я сама в цій системі живу, і мене саму це бентежило, як матір трьох дітей, як колектив, якому пройшло біля 400 дітей, яких світле майбутнє в мене вже настало, тому що вони всі виносять з колективу впродовж навчання біля 250 пісень. Плюс ми ще співаємо і класику, ми співаємо псалми, ми співаємо нашу традиційну кантову культуру. І, до речі, в книжку, яку ми видали з колядками, там дуже багато, це єдиний жанр, де співпрацює народний мелос і церковна спадщина кантової культури. Там є цілі вставки кантової культури, тому у нас в колядках, ті, що я свого часу видала, є багато таких взірців на Україні, де й такі є. А таке враження, що на вся Україна співає дві колядки: «Нова радость стала, застеляйте столи».
Розумієте? А треба ж розширяти. І це не смішно, тому що є цілий пласт такої колядницької спадщини, яку починають діти маленькі, з маленькими дітьми. Не співати з дітьми пісні на півтора октави, де дитина виходить з себе і кричить: «Ми ту червону піднімемо, ту калину». І кожна дитина, всі вважають за патріотизм, що та мала дитина вже починає кричати півтора октави пісні, бо популярно ж зараз про червону калину. Ну, я не проти того, що переосмислення цієї червоної калини по-своєму на естраді, тому що, ну, тут творчість, це тільки життя покаже, наскільки вона прожилась. Але є автентична пісня, її вже ми не знаємо. А народ послуговувався тільки тим, що впродовж тисячоліть відшліфував, і ніякого музичного сміття. Тому що у нас кругом нас дуже багато музичного сміття, ми з ним живемо, конгломерат цих течій у великому місті дуже помітний, але нам з вами привити правильні смаки дітям. Оце дуже важливо. Ну, що ж таке правильні смаки, скажімо так? Ми ж зараз правильні смаки, бо фольклор — це не то, що ми консервуємо в банку, це не огірки. А це йде перпетум мобіле. Тобто ми ілюзій ніхто не має, що, скажімо, у 18 столітті вже не співали так, як в 16-му. Тому що шляхом прогрес, мій вчитель Лев Ніколаєвич Гумільов колись сказав, що если самолёт летит быстрее лошади, это не значит, что мы стали лучше. Тобто прогрес додав нам багато таких речей, як літак, як потяг і таке решта, але і, безумовно, і в співі щось мінялося. Що мінялося, це окрема лекція до того, що саме мінялося, мінялися каданси. Ви, очевидно, помічали, що якщо ми зустрічаємо експедиційні пісні, то тонус фіналіс наші предки витягували довшим, тобто там ціла нота або бревіс і так далі, ще більша нота витягувалася. Коли мої колеги в Інституті фольклору і етнографії розшифровують, кажуть: «А нащо нам такий оце довгий тон, вони виспівували, в кінці витягували, довгий, довгий, довгий тягнем». Ну, здавалося нам на хлопський розум, ну, можна зробити, раз воно вже все в чотири четверті, ну, зробіть цілу ноту і фермату. Ні. А ви знаєте, в чим справа? Справа в тому, що у них здорові легені були. І це говорить, це рентген, археологія пісенності, це цікава штука, тому що якщо ми бачимо в музеях, скажімо, 2000 або 1000 років тому назад, бачимо знаряддя сільськогосподарської, чим орали землю, і ми кажемо, що була така сільськогосподарська культура, на відміну від цього нам потрібна фонограма. Або, скажімо, якщо ми там в Криму знаходимо якусь сопілочку, на якій три дірочки, то ми знаємо, що там до, ре, фа дієз, наприклад, то ми знаємо, що там співало на чотири звуки, тому що всі три звуки дають до, ре, фа дієз, і ще якщо всі три закриті, то буде четвертий звук. Але ми не знаємо, в якій ритмічній організації це було. Ми знаємо ладову структуру, ми знаємо, що малі трихордові, пентахордові лади, як це було раніше до нас, набагато древніші часи, бо мелодії були, чим мелодія менша, тим древніша. Оці кучеряві розлогі мелодії — це народження 18-го, кінця 18 століття.
А тому ми знаємо, що вони співали на ці чотири звуки, ми знаємо, що вони співали в октаву з чоловіками, тому що природа, вокальна природа жінок і чоловіків — це різна теситура, відповідно, вокал в октаву десь. Так? Знати, якщо ми захочемо щось відновлювати, тут потрібні нам видання, правдиві видання з правдивими розшифровками, які демонструють про наявність нашої традиції. Хтось із вас в експедиції їздив колись? Так, куди?
Полісся.
Куди саме?
Сварицевичі, Дубровиця.
Ну, да, так, звісно, самий благодарний Рівненський край, та ми та наш перший теж були туди. Ми ще були далі. Я записала на Берестейщині, тепер це Білорусь, там буквально 300 чоловік живе вже, та? І там унікальні пісні, оце в другому томі. Співу такого Україна не знає, вони співають навперемі. Уявляєте, весільний пласт пісень, в якому одні жінки співають в мажорі, другі в мінорі. Це ж вони розуміють, що там вже ж нема банян, настройка до, мі, соль, мі, до. Ви тьотю будете в мажорі, а ви тьотю в мінорі. Там також нема. Це зовсім інша естетика, мажор і мінор. Це різні естетики. І вони тримають двома пластами, тримають отаку пісенність навперемі. Принаймні, ну, в Академії наук, коли я показала, то мої биті музиканти-фольклористи сказали, це взагалі Україна такого співу не знає. Миску мили, оце нижня щелепа. Поїхали. Миші мило миску мили, миші мило загубили. Може, мило в річку впало, може, мило жаба вкрала. І маленьких жабенят миє милом аж до п'ят. Нема там жабенята. І маленьких жабенят, то зайвий склад. Ще раз. Миші, тепер дивіться, візьміть за мову, що ви вчите дітей і плескаєте, один удар дорівнює четверті. Поїхали. Миші мило миску мили, миші мило загубили. Може, мило в річку впало, може, мило жаба вкрала. І маленьких жабенят миє милом аж до п'ят. Так, на пам'ять вивчили, так? Тому що нам треба, коли дитина плескає і ходить, бо ще ходити треба, ми ще руки якось можемо підкорити. А от ходьба у нас, з ходьбою у нас проблема. У вас самих це проблема, почнемо з того. І, відповідно, і діти наші не рухаються. Ми можемо хитатися в бік, в бік, оці всі вихиляси, воно нічого не має спільного до того, до навчання ритму. Миші мило миску мили, миші мило загубили, може, мило в річку впало, може, мило жаба вкрала. І маленьких жабенят миє милом аж до п'ят. Тепер є у нас такі, запам'ятала, є такі ритмічні вправи, коли ми раз, два, три, чотири робимо. Ну, хоч і сидячи, але робимо. Треба рухатися буде, але робимо.